Лише 5% людей дадуть відповіді на всі 7 запитань. Який космічний об'єкт обертається навколо Землі? Відповідь – Місяць. В якій країні винайшли папір? Папір винайшли в Китаї. Який найбільший птах? Страус – найбільший птах на нашій планеті. Хто написав Гамлета? Відповідь – Вільям Шекспір. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Бангладеша. А яка столиця цієї країни? Столиця Бангладеша – це Дакка. Що важче, 1 кілограм вати чи 1 кілограм заліза? Якщо знаєш відповідь, то поділися нею зі всіма в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.